Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ес те десятого рівня Німеччини LEOPARD один. В цьому відео коротко я хочу вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика. Коротко про характеристики гармати Леопарда першого. У нас дуже шикарний Д П М, друзі. Кути вертикальної наводки у нас мінус дев'ять і середня шкода в нас виходить чотириста двадцять. При моїй польовій модернізації час зведення один п'ятдесят п'ять і розкид нуль двадцять шість. Просто імбова гармата. Переходимо до перків цього танчика. Перше обов'язково я прокачував бойове братерство, другим маскування і третім обов'язково ремонт. Командиру обов'язково прокачував радіоперехоплення і гострий зір, навіднику обов'язково прокачував снайпера, механіку водію прокачував віртуоза. І саме головне для заряджаючого – це безконтактна боєукладка і обов'язково інтуїція, тому що ви будете чередувати голду з фугасами. Фугаси цього танчика просто імбові. Переходимо до збірки першої, яку я використовую. Основна збірка в мене ось така. Виходить у мене вентилятор, стабілізатор і досилатель. Друзі, якщо ви потієте на відміточки, то в інструкції ставте обов'язково досилатель. Так як я маю відміточки, я використовую плавне обертання башти. Переходимо до другої збірки. На відкритих мапах я використовую ось таку збірочку. Ви подивіться на цей огляд п'ятсот п'ятдесят два, це просто шикарний огляд на відкритих мапах. Даже будете пересвічувати ЛТшок завдяки ось цієї збірочці. Перший я поставив обов'язково це вентилятор, потім там, де розвідка, я поставив обов'язково командирський оглядовий прилад, і сюди я поставив обов'язково просвітлену оптику. І в настановах, якщо ви доходите до відміток, то сто відсотків ставте настанови на оптику, вони вам дуже дадуть непоганий буст. Переходимо до боєзапаса цього танчика. Боєзапас дуже цікавий, у нас виходить імбовий підкалібр голдовий, звичайний підкалібр. Я його не використовую, тому що є голдовий підкалібр. І обов'язково фугаси, тут дуже шикарні фугаси. Підкалібр у нас пробиває голдовий триста двадцять три, швидкість польоту тисяча шістсот тринадцять. Просто мені подобається цей підкалібр, раджу вам заряджати тупо фул голду, якщо ви потієте на результат. І переходимо до фугасика. Фугасик цього танчика просто шикарний. сто п'ять пробиття, тисяча сто сімдесят три польоти. І коли ви бачите грилька, ви йому просто кажете просто по одному. Переходимо до модернізації цього танчика. Ось модернізація цього танчика у вас на екранах. Перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте я ставлю обов'язково перше, так як тут гармата просто шикарна, я ставлю на Д П М. І тут обов'язково я використовую п'яте, перше, так як я не граю на турбіні, мені потрібно до потужності двигуна. Тут я поставив обов'язково розвідка. Друзі, кому сподобалось відео, буду дуже вдячний вам за вподобайки. Якщо YouTube дасть рекомендації, це відео, буду вдячний підписці, хто підтримує український контент. І саме головне, ваші коментарі. Це мотивація робити ріднесенькі такі відосики для вас. Просто по одному. До зустрічі у наступних відео.